Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про те, що я хочу відкрити для того, щоб користуватися найближчим часом. Давайте починати. Перше, це інтенсивна сиворотка для вирівняння тону шкіри з вітаміном С від Hillary. Воно в такому упаковочці гарній, картонній. І ось так виглядає сам засіб. Дуже цікаве упакування. Зроблено в Україні тридцять мілілітрів. Хоча, якщо чесно, флакончик доволі великий. Я щось думала, що тут буде п'ятдесят мілілітрів, але тут тридцять мілілітрів. Необхідно наносити на очищену шкіру, дати десять-п'ятнадцять хвилин на те, щоб воно ввібралося шкірою, і після цього наносити свій крем. Я буду якраз такий в осінній період використовувати. Маю надію, що буде ефект від цього засобу. Наступне це крем від Mermaid. Тут п'ятдесят мілілітрів біофлавоноїдами, вітаміном Е, патч аш два о, я не знаю, що це таке, і з сечовиною. Для всіх типів шкіри обличчя. No Boring Days називається. Я думаю, що це буде непоганий варіант для того, щоб використовувати в такий більш холодний період часу, і також для того, щоб використовувати паралельно з ретиноїдом. Тому я думаю, що це буде класний варіант. Екстракт алої містить, пантенол і солі гіалуронової кислоти. Тому я думаю, що буде непогано. До речі, можна використовувати вранці або ввечері, тобто, ну, воно такий якби універсальний крем. Наступне це від Terplenix Anti-Aging. Така терапія для того, щоб використовувати на ніч, для зменшення зморшок. Я в це, звісно, не сильно вірю, але варіант, що буде непогане зволоження, оскільки тут є пептиди, і от дійсно його треба використовувати на ніч, тут п'ятнадцять грам. Я використовую, до речі, від її фірми ретиноїд, і мені дуже сподобалося. Ось тут, до речі, додам посилання на те, де я отримала ці два засоби. Це було в розпакуванні адвент-календаря, тому, ну, кому цікаво, можете подивитися. Але це було давно, зараз я вже не купую ці адвент-календарі. Я думаю, що тут буде непоганий вплив, тут і кераміди є, і витяжка з зеленого чаю. Тому я думаю, що це буде класний варіант в такий зимовий, дійсно такий важкий сезон для шкіри. Наступне це такий дуже класний дезодорант, знову ж таки, посилання буде на його огляд ось тут, от більш детальний. Класний, допомагає виключно він мені при такій активності, фізичних навантаженнях великих. Реально класний. Дорогий, правда, але можна ловити якісь знижки, які сумуються в самій корзині, коли ти додаєш певну кількість продуктів на певну вартість для того, щоб застосувати ці знижки.
Тому, в принципі, можна придбати. В процесі пошуку більш адекватнішого по ціні і українського виробника деодоранта, але поки ще шукаю його. Наступне – це туш для вій, це від L'Oreal Volumizing ікс п'ять Extra Black для такого збільшення об'єму. Тут сім і п'ять мілілітрів, я думаю, що це буде непогана туш, але я не знаю, Extra Black, є питання до цього, але я думаю, що це буде непоганий варіант. Люблю використовувати саме туші, маю надію, що вона буде стійкою і буде нормально відразу фарбувати, не треба її розфарбовувати або там прибирати зайве і так далі з щіточки. Маю надію, що вона буде класною. Я люблю ось такі щіточки, які не силіконові, це чудово. Буду використовувати, і в порожніх баночках ви побачите відгук на використання цієї туші. І е, зубна паста, наша зубна паста на білому вугіллі, захист на тривалий час, е, дуже гарно виглядає. Не знаю, буду користуватися, дев'яносто грам, ну і такі, знаєте, українські мотиви на упакуванні. Тому так. В принципі, це все, що я хотіла відкрити для того, щоб використовувати в подальшому. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!